Розвиток свідомості включає роботу над розумом, емоціями та духовністю. Розглянемо кілька методів, які легко застосувати в повсякденному житті. Творчість дає можливість досліджувати свій внутрішній світ та висловлювати приховані думки й емоції. Заняття мистецтвом, як малювання, написання текстів або гра на музичних інструментах, допомагають краще зрозуміти свої почуття і розвивати свідомість через творчий процес. Зв'язок між тілом і свідомістю є важливою частиною розвитку: йога, дихальні практики, тайчі або танці допомагають зберігати гармонію тіла і розуму, розвиваючи усвідомленість через рух. Такі практики покращують концентрацію, знижують рівень стресу та зміцнюють зв'язок тіла та духу, рефлексія. Це осмислення своєї поведінки, думок та емоцій. Ведення щоденника допомагає розпізнати свої автоматичні реакції та кругувати їх. Регулярні запитання до себе, чому я це відчуваю, або що я можу дізнатися із цієї ситуації, сприяють глибшому самопізнанню.